Вітаю вас всіх з Новим роком. Хай вас Бог оберігає і здоров'я прибавляє, щоб усі були багаті у щасливій мирній хаті. Мирного неба, світлого майбутнього. Зі святом!
З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Героям слава! Аватар перед вами. От зніму, покажу розмір аватара. Це ягодки або вдарені, або припечені. Ой. Оце отакі пальці. Сантиметрів шість довжина. Саме, можна сказати, довший. Аватар. Зараз перед вами форма Дніпровський сувенір. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. У тому, такому стані вона зараз. Це я сіточки ховав, щоб на всякий случай горобці не хо-, не поклювали. Ну, я з цієї сторони ягодку пробував, вона вже солодка. Вона вже готова на зрізку. Дніпровський сувенір. Потихеньку, потихеньку починає лоза визрівати. Не дуже ще, ну визріває. Ягод, вірніше, городочок на цьому кусту не дуже багато. Оце все, що синє і на тій стороні. Це все дніпровський сувенір. Це я зайшов з іншої сторони. От такі гроздочки дніпровського сувеніра. Ягодка видно, яка гарна, довга, трошки викривлена. Ну, а це гроздочка, яка дуже-дуже така набита ягодками. Отут було вдарено градом, я вирізав. І оце такий стан грозді. А остальні оце отакенькі. Невеличкі грозді в цьому году. В прошлому році був урожай покраще. О, гарна, гарна ягода, гарна гроздь. З Новим роком всіх! Дніпровський сувенір.